Друзі, слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні в продовження відео по геоінформаційних системах будемо вчитися користуватися програмою Quantum GIS. Як ви пам'ятаєте, попереднє відео стосувалося завантаження версії найновішої або будь-якої інакшої Quantum GIS, яка є в вільному доступі. А сьогодні ми, власне, розпочнемо роботу з нею і будемо говорити про роботу з векторними шарами чи векторними даними. Отож, сьогодні ми будемо з вами встановлювати межі Львівського розточчя на карті і, можливо, якщо ще встигну, то будемо їх групувати по якісним і кількісним характеристикам. Значить, для нашої сьогоднішньої роботи нам потрібно буде е, довстановити певний плагін. Е, плагіни можна довстановити ось тут в головному меню. Вибираємо плагіни, управління та встановлення плагінів. Відповідно, в нас виникає нове вікно, де ось тут є перелік всіх плагінів, які можна додатково встановити. Вони розширюють функції даної програми. А нас цікавить плагін, який називається Quick Map Service. Значить, англійськими прописуємо. Ось він у мене вже встановлений. Щоб вам було краще видно, я його виділив. Отак його треба записати, вибрати тут, щоб він був активним. І тут буде вас встановити. У мене він вже є встановлений, тому ви встановлюєте і закриваєте. Відповідно, коли ви встановите даний плагін, у вас в даній <clears throat> панелі інструменту диспетчеру джерел даних з'явиться додаткові три іконки, які виглядають як глобуси, або може бути одна іконка, ем, якщо такий, наприклад, варіант зменшене вікно, і тоді в межах тої іконки вибирається відповідне значення. Тут, відповідно, можна буде додати карту, але ми сьогодні про це поговоримо. Наступне, що нам потрібно буде, це додати <clears throat> до панелі інструментів певні, значить, кнопки або функції. Ось тут у вас е, повинна бути панель для роботи з шарами, і, і як по замовченню, скоріш за все, не буде. Для того, щоб її вивести на е, програмку, то ви правою клавішею отут во натискаєте на е, панелі і е, вибираєте. Ну, я би рекомендував майже всі от ці пункти вам встановити, вони вам е, будуть необхідні для наступної роботи, але нас цікавлять Керування панелью інструментів шарів. Дивіться, як я забираю галочку, відповідно, дана панель у мене пропала, тому у вас мала бути тут галочка, вона нам, та панель буде потрібна сьогодні. Також, якщо ви так не можете вибрати, то тут можна вибрати вид. І є в нас панелі, так само можна панелі подобавляти різні. Ось тут, подивіться, скільки їх є. І панелі інструментів. Ось нас цікавить панель інструментів шарів. Так. Тепер для наступної нашої роботи нам потрібно буде мати вихідні, вихідні дані, а саме shape файл. Для того, для того, щоб ми могли працювати, я би вам рекомендував створити собі на локальному диску, відповідно, папочку, яка пов'язана з роботою даної програми. Ну, у мене це, наприклад, лабораторні один, два, три, чотири. І ми починаємо працювати з лабораторною номер один, де в лабораторній номер один створіть, будь ласка, собі папочку, наприклад, вихідні дані або результати. І, відповідно, в вихідних даних у вас там будуть дані для роботи початкові. Отут є різні файли з розширенням shape, ось, наприклад, чи D B F, P R G, S H X і так далі. Або, відповідно, у вас буде вже результати, де ми будемо вже отримати готовий проект. Також ви повинні розуміти, що для нашої, нашої сьогоднішньої роботи у вас потрібен, був, щоб був, власне, оцей shape файл. Так. І тепер, власне, почнемо роботу з векторними даними. Значить, нам потрібно буде додати векторний шар. Якщо ми наближимо до першої функції даної панелі, тут так і підсвічується, додати векторний шар, натискаємо лівою клавішею мишки. У нас з'являється нове вікно, адміністратор джерел даних, де тут є різні, як бачимо, меню. Воно автоматично у вас е, вибирає на вектор. Тут все по замовчуванню, файл автоматично. І ось тут, де джерело, векторні набори даних, в правому, в правій стороні є три крапочки, де ми е, вибираємо відповідно з папки, де в нас е, збережений shape файл. І е, автоматично воно мені переспрямовує, куди воно, е, де в мене збережений shape файл. Якщо у вас там дуже багато shape файлів, то ви можете просто їх відсортувати. Е, отут є Esri shape файл, і воно тільки вибере файли з даним розширенням. Вибираємо, відкриваємо і додати, закрити. Як ви бачите, в нас з'явилася карта, це є карта Львівського Розточчя з виділами, але без прив'язки до просторових даних, тобто вона десь в білому просторі, невідомо де.
Хоча відомо де, але зараз ми нічого не бачимо, навколо нього тільки білий фон. І також ми бачимо одноколірний тип даних. Для того, щоб розуміти, як воно географічно розташовано, використаємо оцей плагін Quick Map Server. Отут, де глобус з плюсом, натискаємо, вибираємо О С М. Ну, якщо ви тільки почали користуватися даною програмою, то по замовченню у вас тільки буде один варіант О С М стандарт. І вибираємо. Ось, будь ласка, маємо відповідно вже карту, як воно, наше львівське Розточчя, прив'язане до відповідно інших об'єктів на, на території. Ось тут бачимо, є озеро Івано-Франкове і населені пункти і так далі. Так, на сьогодні це все, що я хотів вам пояснити, але перед тим, як з вами прощатися, обов'язково повинен вам показати, як зберігається проект. Відповідно, можна ще, давайте я вам покажу, як змінити колір відповідного об'єкту. Отут, по, де в нас є шари, All виділ, натискаємо правою клавішою, вибираємо властивості. І в нас автоматично відкриває нове вікно. Нове вікно символіка, бо тут є багато джерел, символіка, підписи. Ми беремо символіка. Тут звичайний знак, бо тут можна вибирати інші категоріальні, про це в майбутнє відео. Вибираємо заливка Simple File. І колір заливки, ось тут вибираємо прозора заливка. Значить, ставимо галочку. І колір обведення можемо обвести любим кольором, наприклад, якимось темно там, синім, чи яким вам подобається. Застосувати і ОК. І ми ще можемо тепер бачити вже, як прозоро воно виглядає, це для зручності. А ось в наступних відео я вам покажу, як можна їх відображати виділа, квартала різними кольорами, групувати за показниками, такими, наприклад, як тип лісу, повнота, порода і так далі. Будемо також працювати з атрибутивними таблицями, але обов'язково даний проект слід зберегти. Щоб воно вам збереглося, нажимаємо проект, зберегти як. Відповідно, вибираємо, куди ми зберігаємо назву, наприклад, Розточчя. Перепрошую, поміняти регістр, мову.
чи як ви там назвете, і зберегти. Відповідно, коли ми закриваємо програму і заходимо в дану папку, ми можемо відкрити зразу цей файл, просто натиснувши дві, два рази лівою клавішею мишки, і в нас повинен відповідно зберегти <clears throat> даний останній проект, який, з яким ми працювали. Ось, будь ласка, все в нас зберегло. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на YouTube канал. Якщо вам цікаве дане відео по геоінформаційних системах, пишіть коментарі, ставте питання. Буду радий вам ще записувати такі відео. Героям слава!